Уявіть собі самодостатній сад, який поливає себе сам, сам захищається від шкідників, а вам залишається лише стояти збоку і насолоджуватися. Звучить як мрія? Аж ніяк. Аміші зі своїм простим і гармонійним із природою способом життя винайшли надзвичайно розумні садові методи, які зменшують ваші зусилля удвічі та водночас гарантують рясний урожай. Сьогодні ми розкриємо двадцять п'ять дивовижних порад від них, практичних, майже безкоштовних і надзвичайно натхненних. Цікаво дізнатися перший секрет – маленький, але глибокий спосіб зберегти майбутнє вашого саду. Крокуймо у світ амішів. один. Пакетики для насіння, збереження спадщини врожаїв. Уявіть, що ви тримаєте насіння з дідусевого саду, готове до нового сезону посадки. Як його зберегти? Аміші шиють бавовняні мішечки зі старих клаптів тканини, створюючи дихаюче сховище, яке захищає насіння від мишей і плісняви. Вони ретельно підписують кожен мішечок назвою сорту та роком збору врожаю стійким до вицвітання чорнилом, щоб насіння зберігалося довше, ніж у крихких паперових пакетиках чи недовговічному пластику. Це безкоштовне рішення дозволяє берегти насіння роками, захищаючи аграрну спадщину родини. Лише зі старим шматком тканини й невеликими вміннями ви можете зберегти своє насіння в безпеці і готовим до майбутніх врожаїв. Імо два. Зберігання яблук у соломі. Солодкі й хрусткі всю зиму. Коли настає зима, хіба не хотілося б відкусити солодке й хрустке яблуко, ніби щойно зірване? Аміші перекладають яблука чистою соломою у дерев'яних ящиках, створюючи ідеальні умови, щоб зберегти фрукти свіжими чотири-шість місяців, без холодильника. Солома вбирає вологу, запобігає ударам і підтримує стабільну температуру тридцять тридцять два градуси, зберігаючи солодкість і хрусткість яблук. Без електрики, без дорогих рішень, цей простий трюк перетворює дерев'яний ящик на затишне ліжко для яблук, дозволяючи насолоджуватись свіжими фруктами всю зиму. Чиста солома і міцний ящик, і ви маєте стійке сховище для яблук. три. Кам'яні стіни – мікроклімат для ваших рослин. Чи можуть камені навколо вашого дому допомогти саду зберегти тепло у холодні ночі? Аміші будують низькі кам'яні стіни з північного боку грядок, щоб удень вони накопичували тепло, а вночі віддавали його, підвищуючи температуру саду на п'ять п'ятдесят сім, дев'ять вісімнадцять дегрімішоу.
Ця техніка допомагає теплолюбним рослинам, як от томати чи перець, пережити несподівані заморозки без обігрівачів та електрики. Камені тихо виконують свою роботу, створюючи теплий мікроклімат, який продовжує сезон вирощування без додаткових витрат. Лише кілька каменів, і ваш сад стає безпечним прихистком для рослин. чотири. Снопи кукурудзяних стебел, сільські вітрозахисні щити. Чи можуть висушені кукурудзяні стебла стати захисниками вашого саду від холодних вітрів? Після збору врожаю аміші зв'язують стебла у вертикальні снопи і розставляють їх довкола саду, щоб захистити багаторічні рослини, як от фруктові дерева чи зимові овочі. Такі снопи затримують сніг, утеплюють ґрунт і створюють теплий мікроклімат, водночас додаючи сільського шарму зимовому саду. Цей метод абсолютно безкоштовний і перетворює відходи господарства на природних охоронців, які допомагають рослинам витримати сувору погоду без дорогих інструментів. п'ять. Парники зі старих вікон. Нескінченний сезон вирощування. Чи можуть старі вікна з вашого сараю продовжити сезон вирощування? Аміші повторно використовують старі скляні вікна, щоб створювати парники, які захищають рослини від холоду та дозволяють заощадити п'ятдесят до ста доларів у порівнянні з купівлею готових конструкцій. Скло забезпечує оптимальне освітлення і регульовану вентиляцію, завдяки чому зелень та розсада чудово ростуть навіть у прохолодних умовах. Цей економний і розумний метод перетворює викинуті матеріали на інструмент для цілорічної продуктивності саду. шість. Гарячі грядки з гною. Весна приходить раніше. Чи може кінський гній розбудити ваш сад ще до приходу весни? Аміші викопують траншею завглибшки вісімнадцять дюймів, заповнюють її свіжим кінським гноєм і накривають шість дюймами якісного ґрунту, створюючи природну теплу грядку. У процесі розкладання гній виділяє тепло, що дозволяє рослинам рости на чотири-шість тижнів раніше та підтримує затишну температуру ґрунту навіть у прохолодну весняну погоду. Без дорогого обладнання для обігріву цей метод дарує саду ранній старт і забезпечує розсаді міцний початок ще до основного сезону вирощування. сім. Відстань між рослинами за вимірами тіла. Ваше тіло як інструмент. Чи можуть ваші руки і ноги замінити лінійку для створення ідеального саду? Аміші використовують руки вісім-дев'ять дюймів, щоб відміряти відстань між капустою, великі пальці, один дюйм для дрібного насіння, як от морква, а ноги для вимірювання рядків.
Без жодної лінійки вони досягають точних схем посадки, запобігаючи загущенню, яке спричиняє хвороби, заощаджуючи час і підвищуючи ефективність. Цей простий і природний метод зберігає сад просторим, здоровим і продуктивним. Севуся тест готовності ґрунту – секрет у жмені. Чи може ґрунт підказати, коли він готовий до посадки, якщо вміти слухати? Аміші беруть жменю землі, стискають її і протикають пальцем. Якщо грудка розсипається, ґрунт готовий, якщо тримається купи, чекають ще три-сім днів. Цей метод замінює вологоміри та запобігає ущільненню ґрунту, що з часом може зруйнувати його структуру. Простий і безкоштовний спосіб допомагає садити вчасно, забезпечуючи сильний і здоровий ріст. дев'ять. Замочування насіння в дощовій воді – швидкий старт для росту. Чи може дощова вода допомогти насінню прокинутися швидше, ніж ви думаєте? Аміші замочують насіння в дощовій воді на дванадцять годин перед посадкою, стимулюючи проростання на дві-три дні раніше. Завдяки природному П Х і мінеральному складу, кращому за водопровідну, дощова вода діє як поживний сніданок для насіння. Без жодних дорогих стимуляторів цей метод дає рослинам потужний старт, закладаючи основу для врожайного сезону. десять. Глибина посадки кукурудзи, міцне коріння, стійкі рослини. Чи може невелике коригування глибини посадки допомогти кукурудзі витримати бурі? Аміші висівають кукурудзяні зерна на глибину, що втричі перевищує ширину насінини, глибше у піщаному ґрунті і мілкіше в глиняному. Ця практика підвищує рівень проростання з шістдесяти відсотків до дев'яноста відсотків, утворюючи міцні, стійкі до вітру та посухи рослини без дорогих пересівів. Просте рішення з великим результатом, воно гарантує надійний і міцний урожай кукурудзи. одинадцять. Курки для боротьби зі шкідниками. Природна бригада чистильників. Чи може зграя курей стати вашою безкоштовною командою боротьби зі шкідниками? Після збору врожаю аміші випускають курей у сад, де ті з ентузіазмом викльовують яйця та личинки шкідників, зменшуючи їхню кількість на сімдесят-вісімдесят відсотків у наступному сезоні. Ці енергійні прибиральники також знижують витрати на корм. Без застосування хімікатів цей метод робить сад чистим, безпечним і надзвичайно ефективним. дванадцять. Бар'єри з попелу та вапна. Природний паркан від шкідників. Чи може камінний попіл захистити ваші рослини від шкідників? Аміші змішують деревний попіл із камінів з сільськогосподарським вапном у співвідношенні один один і посипають довкола основи рослин, щоб відлякувати слимаків, гусінь та мурах. Ця лужна суміш шкодить комахам із м'яким тілом і створює природний бар'єр, якого вони уникають.
Дешевший за хімічні пестициди, цей засіб потребує повторного нанесення лише після дощу, зберігаючи сад безпечним і вільним від шкідників без зайвих витрат. п'ятнадцять. Діатомітова земля – механічний захист від комах. Чи може порошок із землі перемогти шкідників і водночас бути безпечним для рослин? Аміші посипають харчову діатомітову землю навколо основи рослин, щоб боротися зі слимаками, попелицями та повзаючими комахами без використання хімії. Цей порошок діє механічно, тому в комах не виникає резистентності, і він безпечний як для рослин, так і для людей. Ефективний та екологічний, цей метод працює як мудрість бабусі, природно захищаючи сад. чотирнадцять. Лампові пастки. Невтомний нічний вартовий. Чи може гасова лампа працювати, поки ви спите, охороняючи ваш сад? Уночі аміші ставлять миску з мильною водою під гасову лампу, використовуючи світло, щоб приваблювати шкідливих комах. Комахи падають у воду і гинуть, захищаючи до чверті акра саду без токсичних хімікатів. Ця система працює тихо й надійно, як відданий нічний сторож, оберігаючи рослини протягом усієї ночі. п'ятнадцять. Глиняні вкладиші для ставків, безкоштовний резервуар дощової води. Чи може глина зі ставка стати запасом води на посушливі дні? Викопуючи ставки, аміші зберігають глину для вистилання резервуарів для дощової води, що запобігає витокам ефективніше, ніж синтетичні вкладиші. Ця глина допомагає саду пережити посуху без використання міського водопостачання. Стійке та безкоштовне рішення перетворює глину на природне сховище води. шістнадцять. Стежки з солом'яної мульчі. Природна система зрошення. Чи можуть садові доріжки стати мовчазними поливальниками? Аміші роблять між грядками доріжки завширшки три фути, укладаючи їх товстим шаром соломи, яка вбирає дощову воду і повільно спрямовує її до коріння рослин. Солома поступово розкладається, збагачуючи ґрунт і водночас утворюючи зручні стежки для ходьби. Без складних систем поливу цей метод утримує сад пишним, економлячи воду та зусилля. сімнадцять. Природні вітрозахисні смуги, теплий мікроклімат. Чи може зелень навколо саду стати щитом для молодих рослин? Аміші висаджують дерева або живоплоти довкола садів, зменшуючи силу вітру на п'ятдесят-вісімдесят відсотків і створюючи мікроклімат, що захищає ніжні рослини. Такі природні бар'єри зменшують випаровування води на тридцять відсотків, знижуючи потребу в поливі та оберігаючи сад від негоди. Просте і природне рішення забезпечує тепло та процвітання саду. вісімнадцять. Зрошувальні канавки. Вода прямо до коріння.
Чи може невелика канавка перетворити полив на мистецтво? Аміші мотиками викопують неглибокі канавки між рядами рослин, спрямовуючи дощову чи поливну воду прямо до коріння, зменшуючи втрати води на шістдесят дев'ять відсотків у порівнянні зі спринклерами. Цей метод також запобігає ерозії ґрунту під час злив, забезпечуючи рослинам вологу навіть у посушливі періоди. Простий і розумний підхід доставляє воду саме туди, де вона потрібна. дев'ятнадцять. Кукурудзяні качани для глинистого ґрунту. Допомога ґрунту дихати. Чи можуть відкинуті кукурудзяні качани допомогти ущільненому глинистому ґрунту краще дихати? Аміші подрібнюють сухі качани й восени змішують їх із глинистим ґрунтом, створюючи повітряні кишені та дренажні канали, що перетворюють важку землю на пухкий родючий ґрунт. Качани розкладаються повільно протягом двох-трьох років, покращуючи землю без дорогих добавок. Цей відхід готує ґрунт до продуктивних посівів. двадцять. Осіннє орання. Нехай зима зробить роботу. Чи може зима стати природним культиватором вашого ґрунту? Наприкінці осені аміші орють свої поля, залишаючи поверхню грубою, щоб використати цикли замерзання відтавання взимку для розпушення важкої глини. Цей процес покращує структуру ґрунту, підвищує водопоглинання на сорок відсотків, зміцнює стійкість до посухи і зменшує потребу у весняному поливі. Розумний підхід дозволяє природі підготувати землю замість вас. двадцять перший. Деревний попіл і курячий послід – ідеальне добриво. Чи можуть камін і курник створити рідке золото для вашої землі? Аміші змішують одну частину деревного попелу з чотирма частинами витриманого курячого посліду, отримуючи збалансоване добриво, яке підвищує пі ейч ґрунту, додає калій і не шкодить корінню. Ця суміш перевершує магазинні добрива і водночас повністю безкоштовна. Хто б міг подумати, що камін і курник можуть стати золотою парою для саду. двадцять два. Компост із підлоги стодоли, золото зі стайні. Чи може підлога вашої стодоли стати справжнім скарбом для саду? Щотижня аміші підмітають стодолу, збираючи солому, гній і харчові відходи, щоб створити компост із ідеальним співвідношенням вуглецю до азоту. Навесні вони розподіляють два-три дюймовий шар цієї суміші навколо рослин, дозволяючи поживним речовинам просочуватися в ґрунт протягом усього сезону, усуваючи потребу в дорогих хімічних добривах.
Ці відходи зі стодоли перетворюються на чорне золото, що живить землю без додаткових витрат. Від мішечків для збереження насіння до компосту зі стодоли, ці двадцять п'ять порад амішів для садівництва схожі на приховані перлини, які допомагають вашому саду піклуватися про себе і водночас залишатися врожайним. Кожна порада нам – це урок від природи, що зменшує зусилля і примножує радість від садівництва. Яку пораду ви спробуєте першою? Поділіться своїми думками нижче і поширюйте ці розумні, стійкі садові методи.